Перші враження, емоції, десь прикра поразка 2-1.
Ну, поразка, може, десь не дограли, але в загальному грою і віддачею команди дуже задоволений. Виконали установку на гру. Перший тайм витримали пресинг. На початку другого тайму зрівняли рахунок. І я вважаю, другий тайм на рівні з суперником боролися. Десь, може, не фарт вийшов. І на м'ячі, при тому другому голі, на м'ячі наші футболісти були, то що невлучно вибили м'яча. А в загальному дуже задоволений командою. Кажу, хоч результат прикрий, але нічого, два кола впереді. Будемо рухатися далі.
Десь, якщо не секрет, десь команда забила на першій хвилині другого тайму. Що казали хлопцям у роздівалці, які були настанови?
Настанови, як завжди, є. Підбурюємо хлопців, підбадьорюємо, не опускати рук в першу чергу і боротися до кінця. Як воюють наші захисники, яким ми їм дуже дякуємо, і що вони боронять нашу країну. І так само тут треба віддачу, бо багато футболістів воює, такі, що вболівають за нас, і передають нам і вітання, і все, і хочуть бачити таку гру. І так хлопці другий тайм вийшли і показали.
Ну, перш за все, перемога, і це на сьогоднішній день головне. Я хочу привітати команду з перемогою. Важкі три очки, насправді. Десь ситуації деякі не давалися нам гра. Ну, в принципі, суперник, зрозуміло, що грав так, намагався грати організовано, і це десь нам створювало додаткові проблеми. Ще до того всього десь реалізація трішки нас підвела, і наша реалізація, і хочу відзначити, що голкіпер дійсно діяв дуже впевнено, і багато моментів, де він зіграв, виручив, я би сказав так, команду Поділля. Ну, в принципі, ну, як територіальною ініціативою, звичайно, володіли ми два тайми, але потрібно забивати свої моменти, яких ми достатньо сьогодні створили. На жаль, я ж кажу, десь сьогодні і реалізація з нашої сторони не була на високому рівні, але ще й до цього і суперник досить організовано намагався грати і, в принципі, завадив нам реалізовувати свої моменти. Перший тайм, ну, кажу, що десь якби реалізували свої моменти, я думаю, що би спокійніше було все. От, але хочу ще раз підкреслити, що суперник не давав, досить так організовано намагалися грати від оборонки на контратаках. В принципі, в другому таймі допустили непотрібну помилку, як тільки на початку другого тайму отримали гол.
Але все одно я хочу подякувати хлопцям за те, що вони все одно намагалися до останнього грати і все-таки вирвали цю перемогу, яка нам сьогодні була потрібна.